Система безпеки. Щоб людина, якщо навіть потрапить під вагон, щоб його людину не травмувало колесами. Відповідно, якщо людина потрапляє під вагон трамваю, спрацьовує отакий, можна сказати, датчик і опускається спеціальна конструкція, яка розташована перед колесами трамваю, і людина потрапляє на цю конструкцію. Потім, коли все вже закінчено, цю конструкцію можна підняти за допомогою педалі управління. Тобто система вернулася в положення очікування.
Сенсорне управління.
Можна сказати і так.
Перше сенсорне управління.
Але дуже хороша система безпеки, як на мою думку. І от збоку видно, що людина під колеса не потрапляє, як сталося з сумновідомим Берліозом.